Останнім часом, пане Остапе, от в інформаційному просторі справді дуже багато повідомлень і про майбутній мир, і про от переговорні позиції України, про якісь бачення завершення війни там з боку Трампа чи там з боку Путіна. І от саме за цим всім потоком інформації і думок справді важко розгледіти оцей реальний, знаєте, стан речей. Тож ми запросили вас, аби спробувати розібратися в тому всьому. От як ви вважаєте, як справді далеко зараз, можливо, до переговорів, до перемовин станом на десятий день з часу саме інавгурації Трампа?
Ну, за цим всім на, насправді стоїть єдине, взагалі єдина опція, яка обговорюється, це, власне, будь-який спосіб припинення війни. І тут інших наразі на так світовому рівні нема. Ну, тобто інші можуть бути тільки тоді, коли оця основна опція лусне, зазнає такої тріскучої невдачі і так далі. Тому зараз оцінювати навіть в процентовці, там, наскільки ми там ближче, не ближче, це є достатньо тривалий процес. Ну, ну як тривалий? Тут ми е, будемо зараз чекати е, перших ходів. Я завжди в наших етерах е, завжди оперував таким словом, як козирі. Я найчастіше його взагалі останнім часом вживаю. Козирі. Я завжди запитую самого себе і під цим, під ці, під цим прицілом, під цією призмою і оцінюю взагалі ймовірність якогось рішення по війні. Чи є в Трампа, як заявленого миротворця, серйозні козирі в рукаві для е, розрішення нашої війни з Путіним, з ворогом, в якого обидві опції є працюючі. І безконечно вести методом анаконди, і просто потрошки-потрошки поглинати. Він і це може. Ну, і йти на якісь там перемовини з, з певними своїми, як він вважає, сильними позиціями. Е, вважає частково не безпідставно. І, ну і тут, власне кажучи, все в козирях. І те, що ми зараз бачимо, це якраз застосування перших з них, зокрема нафтово-сировинні санкції. Ви знаєте, Китай, Індія, танкери, відмова закупляти. Тобто це лише перший крок. Якими будуть наступні, тут уже буде не наша гра і є не наша гра, тому що в такій грі козирями, я часто таку, таке словосполучення не вживаю, ми не є гравцями, бо в нас козирів нема жодних. Це є рівень топів і віпів світових, і поки що от треба подивитися, що вони будуть е, показувати. Тобто я так, щоб підсумувати свою, таку, можливо, дуже просту відповідь на ваше запитання, скажу, що ми зараз просто входимо в якраз ось цю фазу, вже практичну фазу практичних пошуків рішень по нашій війні.
Ну, пане Остапе, за останні дні, ну там слідкуємо, звичайно, на жаль, мусимо слідкувати, і Путін зробив доволі багато заяв. От, зокрема, щодо перемовин цих, тут вже кілька днів кремлівський диктатор, він повторює про нелегітимність будь-яких перемовин. Там, от, зокрема, через оцей указ Зеленського не мати там з загарбниками жодних домовленостей. От на вашу думку, чого загалом Путін добивається? От йому потрібно скасування цього указу для чогось? От, можливо, щоб налагодити якийсь там буцімто офіційний діалог з проросійськими силами тут. Чи просто, можливо, це якесь затягування часу, для чого?
Він є казуїст, він чіпляється за формальні зачіпки, які, на превеликий жаль, є, і вони, вибачте, на слові створені самими нашими. Ну, тому що цей указ, який забороняє там двадцять другого року, який забороняє будь-які там контакти, не знаю, навіть чи не там, чи є слово перемовини, теж не зрозуміло, з, з Путіним, чи так сказати, там не, не, не з Російською Федерацією, а з Путіним, я так, наскільки я пам'ятаю, там так сформульовано. Но він якби є, ну, відповідно, це, ну, якби тут як не ставитись до того, що говорить наш ворог, але, ну, якби українська дійсність в законодавчому полі забороняє будь-яку тему розмовин, перемовин, домовленостей. Тому, коли весь світ говорить про ті перемовини, а в нас є закон, який самим собі забороняє цю річ, хоча ця річ на рівні наративів вже звучить від Офісу президента, від президента у всіх інтерв'ю за останні два-три місяці, ну то вибачте на слові, ну то треба бути відбитим на всю голову, аби казати пізніше, що цей указ підписаний для всіх, крім мене. Ну, як пояснення було таке, що цим указом він заблокував будь-які контакти Путіна з будь-ким, ну, але його це не стосується. Ну, то так треба було і написати, може, в тому указі, бо щось в тому указі такого нема. Це є якась, розумієте, ну, це, ну, це якась, ну, це мізерія, це, це дрібнота. Це такий шмельц політичний. От якісь заковики шукати, коми, двокрапки, крапка з комою, що там хто мав на увазі. Все ж насправді дуже просто. Якщо дві держави, ну, супротивні, будуть посаджені за стіл перемовин, то прибрати треба будь-які там навіть формальні якісь юридичні моменти, які пізніше можуть там підставити під сумнів ці, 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 ці контакти, звичайно, через треті сторони, це буде на третіх територіях і так далі, і так далі. Тому, ну, знаєте, це так, знову ж таки, як і з питанням легітимності. Ну, та всі ми прекрасно розуміємо, що, і це писала західна преса, Не, не, не російська, а західна преса, що в момент виходу конституційних повноважень президента нашого шостого, а це сталося в травні ще е, минулого року, буде поставати питання нелегітимності його, що ворог буде завжди використовувати, обігрувати це, делегітимізовувати, десуб'єктизовувати, що він і робить. Ну, тому що це, це лежить на поверхні, розумієте? Ну і тут знову ж таки щось ображатися на то, ну якби, ну що ми не знали, що ця тема буде постійно виноситися на стяг, нелегітимність вже рік влади, яка вийшла за свої конституційні повноваження. Ну ніхто там не буде бабратися в якихось тонкощах конституційного права. У нас же ж немає навіть звернення в Конституційний суд з цього приводу. Тобто навіть українці це не дуже цікаві. Тому це така, знаєте, це гра в цю казуїстику. А от зачепитися за крапку з комою, а от тут, знаєте, щось тут шпильку тикнути, бо це все, оця вся нерівність, ці, ці всі якісь казуси, ці всі прецеденти, тому що ну, ніхто не знав, що у нас президент буде в час воєнного стану. І чи цей воєнний стан буде зараховуватися до його повноважень, не буде. А він завтра скаже, що весь воєнний стан не зараховується до його повноважень. Вже такі розмови в парламенті ведуться. Тому тема це завжди буде ворог використовувати, тому що він вміло, це ж грамотний ворог, на превеликий жаль, дуже грамотний. Він грамотно використовує оці такі двозначності, всякі такі плоскі моменти, якими, ну, наше політичне життя взагалі нашпиговане. Нам на це менше треба звертати увагу. Це якось, знаєте, прибирати, а на поверхню висувати саму взагалі логіку подій. Якщо буде ну, якась там така інтенція евентуальна чисто до перемовин, до рішень по війні, хоча б яких, то вона буде. І там вже легітимний, легітимний знайдуть кого послати. Зрештою, як правило, такі домовленості ніколи перші особи і не підписують. Це завжди підписують якісь делеговані переговорні групи. Ну, от як в випадку з, з нашими переговорщиками в Стамбулі. Якісь там Арахамію послали, там, розумієте, Резнікова якогось, ще там. Ну, тобто, все одно це не перші особи візують, це завжди є так звана якась там делегована група. Так було, зрештою, і з мінськими домовленостями, які, які підписані там взагалі якимись лівими людьми. Ну, а перші особи ніколи на себе таку політичну відповідальність не візьмуть, тим паче підписувати щось, що не буде добре. Ну, а воно не буде добре. Тому це вже взагалі третє, п'яте діло, знаєте, це вже потім технічно вирішиться. Тут питання в самій ідеї, якщо вона спрацює чи не спрацює. От від цього все буде відштовхуватися.
От, власне, пане Остапе, ви добре сказали про те, що ну, справді Путін, ну, він дійсно наполягає на тому, що і Зеленський нелегітимний президент. Ну і там оце, що за Конституцією, буцімто, та президент там має п'ять років, вже завершився його термін, і далі він нібито мав би передати от ці повноваження голові Верховної Ради, так? Ну, І так от, ну, нібито там будь-які переговори з нашим президентом та Зеленським вважатимуться такими, ну, на думку Путіна, що не мають юридичної сили. Так, ну, виглядає, що він, можливо, просто не хоче говорити з Зеленським, шукає причини, знаєте, але от фактично, можливо, от для себе він визначив, от, що буде переговірник Стефанчук, от навіть те, що ви кажете, що там, ну, будуть делегувати когось.
Ну так, так.
Чи от як це розуміти?
Для мене це взагалі третинні речі. Я, я повторюю, для мене це третинні речі, хто це буде. Очевидним є, ну, просто істина, що прямих переговорів Путін-Зеленський не буде ніколи. Через те, що для Путіна Зеленський є делегітимізований, десуб'єктивований насамперед в його очах. Тут вже не справа в Конституціях, там воєнних станах, є повноваження, нема повноваження. Ну, він виконувач обов'язки повноважень президента. Так звучить ця посада, типу Т В О. Ну, ну то добре, то, то вже таке, це вже, знаєте, дебрі. Прямих не буде і так, тому що це неприйнятно взагалі, ну а після тих всіх твітів про довбнів, долбойобів там і та, перепрошую, ще там щось, то, то взагалі навіть воно, якби вам хто таке, знаєте, сказав, ви сильно потім говорили, це не питання принципу. На то треба забити. Все одно питаннями рішень по нашій війні будуть займатися не шостий президент, а будуть займатися великі топові люди рівня Трампа. Ну, розумієте, і там не, там не те, що ніхто навіть не буде на це звертати увагу. Взагалі, як ви помітили, зараз взагалі український істеблішмент є взагалі на маргінесі комунікації адміністрації Трампа. Вони взагалі не говорять. Ну, тобто вони, вони з ними не говорять. Вони поки що мають вирішити на рівні наддержав основні засади на майбутнє, а вже потім долучати, звичайно, всі решту якби, сторін, які є на порядок нижчими. Так в нашому випадку і є. Тому тут хто там буде, ну то хтось буде, як, як прийде діло, то хтось буде. Тоді про це будуть думати. Але можна так, можна ствердити, що це точно не буде е, президент.
Ну от наш президент Володимир Зеленський, він вважає, так, декларує, що от всі ці заяви, там дії Путіна, вони спрямовані якраз на те, щоб затягнути цю війну. Але водночас, якщо читати аналітику там західних економічних експертів різних, можна от теж дійти до висновку, що от, ну, продовження цієї війни, воно справді повністю руйнує. Вже навіть зруйнувало там частково так дуже економіку Росії в плачевному стані. Але ну, відтак Кремлю вигідно чим швидше навіть розпочати переговори. От яка у вас думка?
Так, це взагалі ідея довгої вічної війни Путіну була абсолютно важлива і виграшна. І я стверджую і стверджував, що довга війна для нас є взагалі поразкою, в принципі. Тобто, як тільки вже взагалі є формулювання довга війна там на роки, то вже результат відомий. Він буде поразковий, просто рівень поразки буде різний. Це якби перший момент. Це все Росії було вигідно якраз доти, доти не йшли в хід козирі. От доки ніхто не чіпав торгівлю енергоносіями, а я наголошую, що нескінченна війна для Росії могла бути нескінченною тільки завдяки тому, що на енергоносіях наш ворог наторговував мінімум п'ятсот мільйонів доларів в день. Це робить взагалі війну безконечною. От тільки тому довга війна і була постійно до минулого тижня, чи там, чи до початку цього, була єдино виграшним варіантом, просто не можеш наскоком, можеш вдовго все одно досягнути свого. Ось поки не, не чіпнули ось цю монопольну економічну сировинну політику. От як тільки вступила в дію солідарна позиція Китаю, Індії, як двох найбільших покупців енергоносіїв, а наголошую, що Індія, третину імпорту Індії складає російська нафта, і п'яту частину імпорту Китаю складає російська нафта. От як тільки ті дві країни найбільші якби, наповнювачки бюджету нашого ворога, зараз призупинили купівлю е, нафти російської, ну, власне кажучи, це трохи міняє, це і є той козир. І в залежності від, від того, чи він буде довготривалим, чи це лише тимчасове припинення купівлі російської нафти, і будуть залежати подальші дії. Тому в темі довгої війни Путін добре себе почував, коли він торгував. А коли йому тут крани вже зараз перекривають, і це показано як солідарну позицію навіть тих, які ну не зовсім так за Україну, і які з Америкою мають купу нюансів. А нагадаю, що Китай для Трампа розцінюється як цивілізаційний виклик номер один, не Росія і навіть не Іран. Ну то це вже є серйозний сигнал про цей козир. Так? І тепер, коли вже на кону стоїть нормальна підпитка, ну, нормальна для ворога підпитка його бюджету через торгівлю енергоносіями, от тепер уже яка буде позиція, ну треба тут вже почекати. Вони мають показати або натякнути. Ось це, це суттєво міняє. Оце якраз ті козирі, про які я казав. Тому що по енергоносіях Росії не бив ніхто. Тому війна й могла бути нескінченною.
Тепер б'ється по цьому. Це є дуже серйозно, це є базово, це є базова взагалі, базовий ресурс Росії для ведення війни, торгівля своїми енергоносіями. От якщо це дотримається і це все переламає, так, тоді зовсім інші можуть бути позиції і на переговорах. Тому, оскільки ми цього не знаємо, ми тільки бачимо перші кроки, перші ходи, і судячи по них, треба сказати, що при різному ставленні до Трампа він заходить з сильних тем в цю, цю справу. То ми далі мусимо дочекатися відповіді. Перший козир викинуто, тепер хід нашого ворога. Це, ну, ми, ми повинні завжди враховувати ту кон'юнктуру. От три роки ми жили в кон'юнктурі, коли Путін планував довгу війну. Вона для нього є виграш. А тепер, коли енергоносії під ударом і торгівля, а ці танкери, на які санкції Америка накладає, вони забезпечують сорок з чимось відсотків всіх морських перевезень російської нафти, ну то це серйозні речі. От як будуть ці серйозні речі, чи вони зламають ситуацію, чи вони е, цю тему пропедалюють перемовин хоча б якимось чином. От це зараз і є основний, якби, ну, ця основна фаза, яка нас чекає.
От, та, справді, дійсно цікаво, чи будуть, знаєте, саме по тіньовому флоту бити в результаті санкції запроваджувати, бо, ну, таке дотепер враження було, що, знаєте, там серіал «Сліпа», вони там мало не бачили, що Росія продовжує спокійно, абсолютно собі нормально підторговувати своїми дешевими енергоносіями. І тут якраз цікаво про те, що про дешеві енергоносії, що от Зеленський вважає, що от ця майбутня угода, вона залежить від позиції Китаю. Ну і воно десь так, мабуть, і є, але все-таки чи є що запропонувати Пекіну саме з боку Сполучених Штатів, так, щоб от переконати Сі Цзіньпіня вплинути якось на Росію. Ну, бо наразі зараз Китай, ну, він найбільший от вигодоотримувач в цій історії, так, виходить.
Ну, <laughs> знову ж таки, тут тільки хіба на кавовій гущі гадати. Я взагалі нагадаю вам, що до минулого року у нас взагалі з часу війни не було посла в Китаї. Це все, що вам треба знати про професійну придатність нашого глави держави. Тому що, ну, в такому гравці, як Китай, а після Євросоюзу Китай є друга країна, з якою в Україні є товарообіг шістнадцять мільярдів доларів. І імпорту на чотирнадцять з половиною мільярдів доларів китайського. І тільки на один мільярд з Китаю ми дронів купляємо. Ну то не мати там посла, а, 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 а бути просто, розумієте, як якісь свистульки взагалі, дудочки якісь з дитячого саду, розумієте, зі стенду якогось непотребу зняти. Ну то це просто це, це не то, що капець, це, це, не, це на голову не налазить. Це вам до теми, як Україна фігурує в цій історії. Ніяк.
Ну, тобто, не мати посла в Китаї два роки з початку війни. Оцінка два за десятибальною системою. Це навіть нема про що говорити. Не, що буде мати Китай з, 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 зі США, це взагалі найбільша, ну скажімо так, це така найжирніша тема всього двадцять першого сторіччя. Тому що я схильний в своїй футуристиці, в своїй глобальній такій аналітиці бачити взагалі протистояння майбутнього, протистояння США-Китай. І мені здається, що взагалі Пекін як центр Азії, як такої, а Азія це є, ну, на, це найбільша частка світової е, торгівлі. Він буде основний цей полюс світу. І тому тут, розумієте, тут, тут ми, ми не можемо цього знати. Там в них настільки маса є е, е, важелів, що в одних, що в других. Це дві ядерні держави. Дві з них не зацікавлені в тому, аби вже зовсім ставати ворогами. Простіше поділити цей світ. Ну, я дуже так примітивно це кажу. Не, можливо, навпаки, буде якась частина, частково ескалаційна частина. Ну, ну тут стільки варіантів, що тут гадати не доводиться. По нашій війні зараз швидше виглядає, що Китаю, ну, простіше пристати на якісь домовленості там взамін за не впровадження мита на китайський і там імпорт в Америку, за там по, по Тіктоку питання постає не блокування. Тобто поки що ситуативно, якби все вказує на те, то, знаєте, треба постукати по чомусь дерев'яному, там, може, по голові, там хтось може. Не, е, тут все поки що вказує на те, що якби якась така більш-менш нормальна позиція Китаю по нашій війні може бути, і тут вони можуть теж включитися в ту, ну, та так звану миротворчість Трампа. Бо зараз оце ніби якби виглядає. Наскільки це буде тривало, чи це просто такий ситуативний жест, щоб зняти якісь там драстичні питання, які кулуарно вже озвучені. Відкритим взагалі є Тайвань як такий, взагалі Південно-Китайське море – це взагалі море наступної війни. І там, якщо вона буде, то українська війна не те, що буде на десятому місці, а на двадцять п'ятому, тому що там вже там заміс дуже серйозний, бо там є монополія на виробництво чіпів, які взагалі, ну, без яких світ жити не зможе, а в Америці виробництво чіпів тільки чотири відсотки. Це повна залежність. Розумієте? Тому хто візьме це, той буде контролювати цифрову еру майбутнього. Розумієте, це є такі питання, проти яких два райони Донецької області, Луганської, розумієте, це навіть якщо взяти збільшену лупу і мікроскоп, то воно ні з Вашингтона, ні з Пекіна не видно навіть під збільшенням. Тому що на кону стоять взагалі глобальні питання переділу світу, перерозподілу доступів до ресурсів. І це питання Гренландії, розумієте, це теж ну, показник того, що йде боротьба за доступ до надцінних ресурсів. Це на кону, а не якісь, розумієте, там маленька смужка оспорюваних територій. Це в глобальному вимірі, ну, ми, ми не можемо цього осягнути, тому що це є логіка і справа тільки світових лідерів наддержав, ну, до яких ми якби не належимо чисто об'єктивно. Тому, я думаю, тут треба поки що обмежитися отим ситуативним, скажімо так, таким синхронним диханням, я боюся навіть сполохати це іншим словом, таким диханням, принаймні в унісон, поки що цих двох серйозних центрів світу Америка, Китай.